Спочатку цей скрін, ні слова більше. Тут усе чудово. Всі наші з вами старання і їхні палки у кальсони в одному скріні. Але це була затравка. 2 дні тому, всього 2 дні тому я озвучив наближення закручування гайок в Україні. І ось дивіться. Нацрада з телебачення і медіа, в народі темникописаки, озвучила вимоги до медіа щодо висвітлення процесу мобілізації та діяльності ТЦК. Дослівно. Національна рада закликає медіа до коректного та професійного підходу у висвітленні чутливих тем, зокрема процесу мобілізації та діяльності ТЦК. Далі багато про ворожі ПСО, про фейки, про правду і брехню, про офіційні та достовірні джерела, про безпеку та інше бла-бла-бла. Тобто наводити лад у роботі ТЦК вони не планують. Стравлювати людей лобами вважають чудовим починанням, але крім того є ще один аспект. З огляду на те, що в їхньому марафоні немає тільки кількох опозиційних каналів, неважко здогадатися, кому саме адресований цей опус темникописаків. А не будуть слухатися, відключимо ліцензію. Ми попередили. Ніби неголосно звучить між рядків. За даними Суспільного, 18 свіжопривезених військовослужбовців із КНДР походили, подивилися, здогадалися, куди вітер дме, швидко зметикували, що в КНДР краще, ніж у Курській області, і втекли з позицій на кордоні Брянської та Курської областей РФ. Зауважу, мабуть, що де завгодно краще, ніж у Курській області. Офіційно ніхто ні про що не заявляє, мотивів втечі не встановлено, але армія Лептирляндії почала пошуки. Чому, до речі, саме армія почала пошуки, а не поліція? Вище командування запевняють, втім, що зниклі просто заблукали і скоро їх знайдуть. Не інакше по гриби вирішили сходити, товариш майор. Сезон у самому розпалі, рижики таки пруть. Якось так виправдовуються воєваки.ру. Блумберг викотив інсайд, що російська влада вирішила не стримувати зростання курсу до 100 рублів за долар. Це має піти на користь держбюджету на тлі планів збільшення витрат наступного року. Значить, треба облікову ставку знижувати. Тут стане в нагоді досвід Турції. Привіт, інфляція 50-80%. Але не варто засмучуватися заздалегідь. Рублями можна буде печі топити. Ну нікому вони не потрібні, навіть китайцям. Ось уже росіяні зробила перший бартерний обмін з Китаєм. Бартер, хто не знає, це коли обмінюються чимось, товарами. Коли грошей немає, але ви тримаєтеся, а куди збувати бересту в Мінфіні не придумали, то відбувається бартер. Болотна компанія поставила насіння льону, а Китай назад побутову техніку та будматеріали. У зв'язку з черговою перемогою економіки, яка не боїться санкцій, ЦБ РФ встановив такі обмінні курси. Вагон валежника дорівнює мікрохвильовці і колесу від автомобіля Чері. І фіналізую на сьогодні без сарказму. Хочу кілька слів сказати з приводу оцих коментарів з-під ролика. Перші і другі так чинять, тому що у них немає іншої країни. Саме країни. Лісів, полів, річок, могил, де лежать пращури, і в землі якої самим хотілося б лежати, щоб назавжди бути частиною. А інші – це держава. Просто паразитична надбудова, що втратила страх і ніколи не мала совісті, але без якої, на жаль, теж не можна.
Хоча в наших умовах підконтрольних 5-6 лизливим менеджерам надбудова перетворилася на всепоглинаючу пухлину, яка грабує і країну, і суспільство, і зрештою саму себе. Воно вбиває суспільство, яке з граничним напруженням сил намагається відстояти своє право на життя. А паразити, які це роблять, упевнені, що встигнуть втекти або домовитися. Сенс існування України є, починаючи від високої геополітики і закінчуючи її цінністю для кожного з перших і других. А з державою і тими, хто її зараз представляє, так доведеться вирішувати, можливо, навіть не завжди ніжно і акуратно. Поки що потрібно назбирати донатів на антидронки. Допомагайте. Усі посилання в описі.